Це перше відео з України. Я три роки провела у Сполучених Штатах, потім два з половиною місяці в Європі, і це перше відео на моєму каналі з України. Сьогодні перший день, перший повний день. Я на своїй батьківщині, я повернулася, і в цьому відео я розкажу, як це відчувається, і які є важкі моменти, з чим доводиться змирятися, а також чому, чому я досі не думаю їхати, незважаючи на ці мінуси. Отже, маленька передісторія. Я три роки жила в Сполучених Штатах, спочатку в маленькому місті в глуші, при тому, що я виросла і все життя жила у Києві, у великому місті, де було багато культури, двіжа, роботи тощо. Після того, як я провела два з половиною року в Мічигані, я переїхала в Чикаго. Чикаго мені подобалося, але я поїхала з Америки, тому що я вже не могла так багато працювати. Якщо ти одна людина, ти переїжджаєш і тобі потрібно повністю брати на себе все своє там житло, їжу, машину, все-все-все на тобі, то одній людині дуже важко, не те що з моральної точки зору, а і з фінансової. І щоб тягнути, у мене на каналі було відео, скільки я витрачаю на місяць для того, щоб більш-менш нормально жити. Мені необхідно було працювати на трьох, іноді на чотирьох роботах, сидіти з котами, з собаками, переїжджати в будинки інших людей, там, чесати, чухати ці пузико цих всіх собак. Потім в вихідні я працювала хостес в ресторані, у мене була робота на повний робочий день модераторкою контенту. Після того я ще й паралельно продовжувала викладати, робити те, що я завжди робила все життя, викладати англійську мову українцям онлайн. Тобто у мене оці чотири види діяльності, воно постійно було, і я настільки вигоріла. Плюс я почала ставати старшою, я переїхала в Штати, мені було двадцять сім років, зараз мені вже тридцять, і от у тридцять років я усвідомила, що моє життя, моя молодість, ті роки, які найбільш енергійні, я витрачаю цю енергію на речі, які мені не приносять задоволення. Я люблю працювати, але я люблю працювати з якоюсь ідеєю. Наприклад, мені подобається викладати англійську мову, тому що мені подобається бачити, що студент як бутон, як квітка розпускається, розкриває свої можливості. І я бачу це в їхніх очах, і я отримую велику насолоду, бачачи, що я стаю м- учасницею процесу, більш того, я ним керую, мені довіряють, і я роблю так, щоб людині стало краще. А коли я працювала в Америці, в принципі, хостес так допомагає в ресторані вам знайти всілякі там різні, <laughs> не знаю, місце, вас проводжає, але... А, окей, це відео не про Америку. Я звідти поїхала, у мене на каналі були відео, чому я звідти поїхала, і багато таких відео було. Я звідти поїхала, два з половиною місяці провела в Європі.
Там я ще більше виснажилася тим, що я жила в короткостроковому житлі, яке набагато дорожче, і за останні два з половиною місяці я платила за житло в Airbnb е, приблизно від п'ятдесяти до ста доларів на день. Останній місяць я провела в Хорватії на острові без людей, і я пішла з усіх своїх робіт. Ну, точніше, у мене вже після Штатів залишилася одна основна, це моє викладання англійської мови, і друга – це YouTube. YouTube – це теж робота, я почала це класифікувати як реальну роботу. Це не просто так вийти, сісти перед камерою, це ще і запостити, це ще і відповісти, прочитати, продивитися коментарі, відповісти там на запити про навчання, змонтувати, все це зробити. Тобто YouTube – це справді робота, яка бере на себе енергію. Це приємна робота, я її обираю робити, однак я маю це враховувати і від неї також відпочивати. Отже, останній місяць до повернення в Україну я провела в Хорватії, на острові. До цього я була в Загребі, столиці Хорватії, і два тижні у місті Спліт, що друге найбільше місто в Хорватії. Воно мені сподобалося, однак на той момент мені хотілося більше усамітнення, тому що я вже була ну, на останніх стадіях вигорання, і мені необхідно було дисконектнутися, тому що я була за кордоном, у мене не було поруч психіатра, який би мені прописав якісь там таблітосики, щоб якось себе підтримати. Я вирішила, ні, я загнусь, мені потрібно піти з усього цього. Я на острові відійшла трошки, я не скажу, що я повністю зараз, особливо повернувшись в Україну, у мене зараз новий стрес, нові навички потрібно буде опановувати. А, однак те, що я трохи відпочила, мені допомогло. І я переїхала в Україну, я їхала паромом, <laughs> двома поїздами через Краків, Перемишль, потім ще, а, літаком же ж, Спліт Краків. Тобто я все своє життя перевезла ще зі Штатів, з квітня в Україну. І коли я їхала в поїзді, от починаємо, так, почнемо зараз блог з вами, коли моя нога ступила на українську сушу. Я була в поїзді, і це була ніч на двадцять восьме червня, і тоді якраз всі канали писали, що Росія готує дуже масований обстріл. В ту ніч Київ не був під прицілом, але коли я їхала у поїзді, мої сусідки по купе, ми з ними здружилися, вони були дуже товариськими жінками. І ми вже так, знаєте, шуткували, і я їм казала, що мене не було в Україні три роки, а мені лячно. Вони кажуть, ну нічого, ти спи, головне, з собачим кормом у руці. А я, знаєте, от я загалом я доволі раціональна і така смікаліста дівчина. А тут я от реально не можу зрозуміти, я не розумію, навіщо мені спати із собачим кормом у руці. І вони пояснюють, це щоб собаки мене знайшли з-під завалів. Тобто я вже почала усвідомлювати, я це і раніше знала від своїх друзів, коли ми спілкувалися онлайн, коли я була за кордоном, що у людей настільки психіка вже адаптувалася, і вони такий використовують чорний гумор для того, щоб себе підтримати, тому що вже, ну знаєте, по-іншому психіка стільки травми не вивезе.
І от вони кажуть, ну ти коли йдеш спати, ти е, таку щепоточку собачого корму собі там в піжамні штани. Я кажу, ну давайте тоді я просто вже, ну я думаю, а покладу собі цей собачий корм просто на місто чоловіка, якого в мене нема, покладу, буду спати собі в обнімочку з собачим кормом. Тобто я їхала, в мене вже були ще в поїзді були такі, знаєте, хвилювання, тому що ти їдеш, і ти вперше за, от скільки мене не було, з березня двадцять другого року в Україні, ти відчуваєш, що ти не у безпечній зоні. Тобто небо, так, ти під небом, де літають ракети, так, вірогідність те, що саме в тебе щось впаде, низька. Однак, все одно, у мене таке було сильне відчуття, коли я виїхала з України у березні двадцять другого року в Болгарію, і для мене було шоком відчувати, що я нарешті в безпеці. От зараз було навпаки. І, а, значить, що? Я приїхала, і я зараз це відео записую, зараз а, кінець двадцять якого? дев'ятого чи тридцятого червня, і я провела лише одну ніч тут, і ще не було обстрілів. Я знаю, що обстріли будуть, я себе до цього готую. Я спитала у друзів, у батьків, брата, мені розказали, як себе поводити, я вже для себе там зрозуміло усвідомила свій порядок дій, що я буду робити. Я живу не біля станції метро, я знаю, що мені до неї не дійти безпечно. Тобто я розумію, що я буду вдома, а в крайньому випадку я буду виходити в якийсь там паркінг підземний, але теж для мене крайній випадок – це що? Я ж взагалі цього не переживала, я не знаю, я не розумію, для мене все страшно. І отже, як пройшла моя перша ніч? Не було тривоги, навіть тривоги не було. І я лежала у ліжку, і я плакала до другої години ночі через те, що я очікувала, очікувала чогось, от чогось поганого. Я ще, коли мила посуд десь об одинадцятій, вже готувалася вечора до сна, до сну, я усвідомлювала, це таке було дивне усвідомлення, що я чекаю начебто новорічного дива, от начебто зараз Новий рік, і мені не можна лягати спати, тому що я знаю, що за статистикою, я там моніторила за декілька тижнів до повернення, що тривоги включаю десь у одинадцять п'ятдесят, п'ятдесят шість, там, десять тридцять. І от я дивлюсь, десять тридцять нема тривоги, одинадцять нема, дванадцять нема, я вже виснажена, я не спала до цього в поїзді дуже добре. І я розумію, що треба йти спати, я вже приготувалася, і потім я згадую про цей собачий корм, думаю, ну що ж таке? Я розумію, що голою, я, я звикла голою спати, а тепер, ну ці, знаєте, всі проблеми, які, про які ти навіть не думаєш, поки ти сюди не приїжджаєш, про те, що ти не можеш, тепер треба спати в якійсь піжамці, тому що, а хто зна, витягати тебе буде чи вибігати треба буде звідкись. І я в коридорі там собі водичку поставила. Ну, мені це все не подобалося, тому що я ще не знаю. У мене нове місце, хоча я приїхала, повернулася в, ну, знайому для себе знайоме для себе середовище, однак все одно я сиджу з відкритим вікном і я чую там якась шпана, наприклад. Це теж, до речі, культурний зворотній шок, що я чую скрізь, що мене дуже вразило, це те, що я чую дуже багато російської мови в Києві. Дуже багато. Коли ти за кордоном, ти свічаєшся. Якщо ти був російською, ну, я про себе буду казати, я не спілкувалася російською мовою за кордоном ніде в Європі, ні три роки в Штатах, не спілкувалася на людях. Лише там я знала, якщо там була, я пам'ятаю, у мене була знайома доросла жінка в Треверс-Сіті в Мічигані, вона з Криму, і я розумію, що вона, ну, просто їй, вона двадцять п'ять років живе в Америці, я з нею російською спілкувалася, але загалом, загалом скрізь в Чикаго все українською, тобто навпаки, за кордоном ти якось себе підтримаєш і свою країну, і свій зв'язок з нею. От у мене було так, а тут я повернулася, і я розумію, що тут йде активна війна, і я скрізь чую російську, для мене це, ну, мені знадобилося, мені ще досі треба якось до цього звикати, і от я сиджу, засинаю, і тут чую якась шпана, оце, знаєте, сука, блядь. Оце все вони сидять у мене під вікном, і я думаю, по-перше, де комендантська година, мені казали, що тут у нас начебто комендантська година, а по-друге, що матеряться, і, знаєте, я вже і забула. Якось англійською, коли якась шпана сидить, ти це так не сприймаєш, а коли своє рідне, то тебе воно повертає назад, що о, от за цими аспектами я не сумувала. І отже, стресово те, що ти повертаєшся, і не лише тебе вражає небезпека, а й, і залежачи від того, наскільки довго ти не бачив радянської забудови, не кошеної трави, якихось, знаєте, оці є паркани такі, як труба, і вона покошена, чи оці колеса старі іноді роблять, і вони там всі якісь там, не знаю, перекошені, побиті, по ним діти скачуть. І ти, ти залежачи від того, наскільки довго ти це не бачив, не бачила, тебе це сильно, тобі це сильно б'є в око. І у мене, так як я не була три з половиною роки, я намагаюся, я поспілкувалася з братом, і він навпаки, от йому подобається, що ця трава колоситься о, у, ну там, не знаю, у дворах, знаєте. А я, а я а, загадую ці ідеально викошені американські газончики, будиночки, ідеально зелена трава, вони ж там стільки інвестують, тому що твоя, твій газон – це твоя, твоя візитівка, так, та те, як тебе бачать інші люди на цій вулиці, там, не знаю, ці листоноші. От я вже звикла до того, що я три роки бачила, як люди мають ресурс емоційний та фінансовий на те, щоб облаштовувати свій простір, той, що навкруги них, а також всі громадські місця в хороших районах. Так? Я не їздила на South Side of Chicago, так, південну сторону Чикаго, там, де бандитизм і все таке. Але середній клас живе у доволі приємному оку середовищі. Отже, тут я ще до цього звикаю.
От, що я можу порадити тим людям, які планують повертатися з Європи чи зі Штатів до України, дивлячись до якого міста, я вам кажу зараз за Київ, а вам потрібно не планувати багато роботи на свої перші, ну хоча б перші дні після повернення, тому що у вас буде дуже багато ресурсу йти на те, щоб реадаптуватися. Якщо вас не було от всі ці роки, це, це серйозно. Навіть якщо, можливо, не знаю, ви наїздами якось їздите в Україну, все одно потрібно реадаптуватися, на це йде багато енергії. А також на спілкування з людьми я зрозуміла свою помилку, яку я зробила, коли я повернулася зі Штатів спочатку в Європу, в Польщу. Я почала багато зустрічатися з людьми, особливо в Польщі, тому багато хто виїхав в Польщу, і в мене там було багато людей, які знайомі знайомих, сестри знайомих, навіть з двома підписницями я зустрілася у Кракові. І я зрозуміла, що у мене не було ресурсу, бо я ж переїжджала, розумієте, трансатлантичний переліт, вихід зі стосунків з, з американцем, перерізання цього свого життєвого шляху в Америці, тому що в мене там була вже подана заява на шлюб. Я вже, знаєте, ну це багато чого треба було б усвідомити. А я продовжувала бігти, бігти, бігти і зустрічатися з людьми. Тож тепер я зрозуміла, що так робити не можна, що не можна розтрачувати так сильно свій ресурс, і що мій ресурс це настільки м- лімітований, так? Тобто вона як extinguishable, не extinguishable, um, окей, лімітована. Я не можу, він, його можна replenish, I'm sorry, вибачте за англійські слова, у мене все досі, все досі воно вилазить. Uh, мій ресурс можна поповнити, однак, Однак зараз, так як надзвичайно стресові часи, він йде швидше. Коли ти просто сидиш, і от зараз у мене вже буде захід сонця за дві години, я розумію, що чим ближче до заходу сонця, тим вище у мене підіймається рівень кортизолу. І мені потрібно вкладати набагато більше зусиль для того, щоб себе підтримувати і продовжувати жити, продовжувати якесь отримувати якусь насолоду від спілкування з рідними, з друзями, від того, що я бачу рідні продукти. Я купила, он зайшла собі огірки з цими пупиришками. І це ж якийсь просто кайф побачити, з'їсти український огірок. Чи там еклери мої улюблені. Оцей Наполеон від тьоті Соні я нарешті знайшла, купила. Пам'ятаєте, у мене було відео, мені тридцять років, я тоді в Чикаго була. І я там написала в коментарях, хто хоче мене привітати, відправте мені еквівалент грошовий мого улюбленого тістечка Наполеон від тьоті Соні в, ну, в описі під відео. І одна людина, Олександре, сто вісімдесят гривень ваші я витратила на Наполеон від тьоті Соні вчора в Сільпо. Тож, дуже дякую. Я їх відклала тоді у спеціальну банку. У мене є Називається Love and Support. В Монобанку маю на увазі. Коли мені присилають такі, от знаєте, у мене є Buy Me a Coffee, якщо вам подобається мій контент, я вас теж можу запросити купити мені, пригостити мене кавою. І я от такі от вашу допомогу грошову, я її сприймаю як підтримку і любов. І коли, тобто воно не все, знаєте, що це там робота, там якісь там, ну, у мене не всі гроші в одному місці, я їх розділяю, от коли мені погано, чи мені хочеться відчути підтримку від когось, там якісь, знаєте, гроші іноді на день народження дарують, я спеціально залажу от в ту саму банку, я кудись йду, там, чи в ресторан, чи в кафе, чи от в сільпо, і я розумію, що це ця людина мені зараз це дарує, і я себе оточую, от, знаєте, я купаюсь в цій енергії, що мене зараз ця людина, ем, вона мені, мене реально пригощає. Я роблю таку ментальну роботу, що це не просто з карточки списалося з, з якісь мої гроші, які я і так заробляю кожного дня. От, а, а по-іншому, і от дуже дякую, Олександр. А, так от, а, значить, мені потрібна енергія для того, щоб проживати приємні емоції також, і дуже багато всього, велика, велика інтенсивність після повернення в Україну. Тож моя вам порада, хто повертається, закладайте собі час на те, щоб прожити це, прожити це без шкоди для себе. Тому що я у Польщі так сильно почала оце все робити після повернення в Європу, після трьох років Штатів, що я себе виснажила настільки, що я втратила працездатність і брала місяць на відпустку. І ця відпустка, це була моя перша відпустка на цілий місяць після того, як... Знаєте, коли була попередня відпустка аж на цілий місяць, коли я ламала ногу у дві тисячі сімнадцятому році, і тоді я не працювала, тоді ще не було цих онлайн-уроків, вони не так популярні були. Тож, ну, щонайменше у мене. Тож я прямо так на місяць пішла, і я ух, а в фінансовому плані взагалі у мене був найбільший розрив. Такого розриву між тим, що я витрачала і а, заробляла, у мене ніколи в житті не було, і, сподіваюся, більше не буде. А тому ще раз наголошую про необхідність мати фінансову подушку, щоб себе підтримати у важкий момент, а також про інвестиції. Так? Я тоді в той місяць, там, ну, я знаю, що не треба було мені продавати там акції однієї компанії, тому що вони продовжують рости, але я все одно була в плюсі і продала, і там вийшла з плюсом сімсот доларів, і трошечки у мене було доходу минулого місяця, ще YouTube же ж, так? YouTube теж приносить постфактум, так, за минулий місяць, тобто трошки прийшло, але все одно, незважаючи на це, коли ти не працюєш, тобі ем, ментально, емоційно важко витрачати гроші. А коли ти ще живеш в Airbnb, і ти розумієш, що у тебе от минулого місяця за житло я витратила приблизно тисячу вісімсот вийшло за три тижні в Airbnb на острові.
І ще я була один тиждень в готелі, ну це більше було про час з другом та його компанією. Тобто це була як інвестиція в це. тисяча шістсот доларів, тобто тисяча вісімсот плюс тисяча шістсот. Багатенько. А працювала я взагалі нуль. Тому фінансова подушка – це, це, як то кажуть англійською, is a must. Так? Тобто необхідність. Це треба мати, щоб на душі було спокійніше. І от зараз, що мені дуже сильно подобається в Україні, це те, що ти розумієш, що ти, ну, по-перше, ти живеш в своєму житлі чи ні. А по-друге, навіть якщо ти орендуєш, воно дешевше, ніж оренда в Європі. А по-третє, якщо ти працюєш віддалено і живеш там в Європі десь, приїжджаєш сюди, то тут у тебе купівельна спроможність набагато більша. Мені сильне відчуття психологічного комфорту саме дає те, що я зараз, якщо раніше один урок, який я вела в, ну і зараз веду, так, така сама ціна, коли я жила в Америці, за один урок в Чикаго я могла собі зробити один манікюр без покриття, ну, з чайовими двадцять відсотків. А, а тут, на те, що я заробляю, я можу зробити чотири манікюри. Тобто в чотири рази моя купівельна спроможність виросла. Однак у цього є ціна, так, і, на жаль, на жаль, але це реальність, я її сприймаю. Я це відео записую, зараз ще світить сонечко. Коли воно заходить, мене починає тіпати отак. Це повторюється лише одна ніч, я провела тут ще одну ніч лише. І я починаю думати, вчора я навіть писала Брайану своєму колишньому, він там щось відповів на мою історію, і я йому там, ну, я була в стані шоку, знаєте, я лежу, плачу, мені страшно, і от не треба було йому писати, але вже як вийшло, так і написала. І я кажу: ух, Брайан, тут я не впевнена, що я зробила правильне рішення. Тобто такі думки виникають. От. Неправильне рішення не в тому, що я з ним розсталася, а в тому, що я приїхала в Україну. Він, до речі, дуже сильно стежить за ситуацією в Україні. Ми з ним не говоримо часто, ми з ним розійшлися. Однак іноді він там щось відповідає мені на історію якусь. І їм же страшно, знаєте, у тебе, у його тато теж дивиться мої історії. Тому що я ж, розумієте, була в них в родині, там на всіх івентах, і тут я їду в воєнну зону, в war zone. Вони там, звісно, переживають, і якби я знала когось, хто зараз поїхав би в Газу, умовно, то мені б теж було страшно, тому що я не знаю, що відбувається в Газі, а вони не знають, що, ну, як це, можливо, для них це так само, як і Газа, і Україна, Газа, там, по динаміці обстрілів. От тому ось так думки виникають, що ти зробила помилку у першу ніч, коли тобі стає дуже страшно, ти думаєш, що все, це неправильно. Однак, Це неправильне рішення було. Однак я пам'ятала, пам'ят... вчора згадувала свою першу реакцію на прибуття в Америку. Тоді я була в Софії і переїхала з Софії, два місяці там була на тимчасовому захисті, і переїхала після Софії в Мічиган. І на перший ранок у мене були жахливі думки, я зробила помилку, не треба було сюди їхати. Я себе почуваю так незахищено, у мене на рахунку там дві тисячі доларів. Я зараз в будинку з людиною, у мене вже зі спонсоркою почали псуватися стосунки ще, ще в аеропорту. І я зрозумію, боже мій, куди я себе завезла, у мене нема грошей, я зараз буду на вулиці, а що, куди назад їхати? Я пішла з роботи, тому що там же ж, ну, українські зарплати в Америці, точніше, моя вчительська зарплата в Америці це там нижче, це тричі, втричі нижче американської мінімалки. І я думаю, боже мій, боже мій, боже мій. Але зараз я дивлюся назад і розумію, що все правильно було, що я залишилася, це просто шок першого дня і треба трошки почекати. Я запишу вам наступне відео, коли буде обстріл, або коли я буду після обстрілу, там трошки вже прорефлексую це. Я знаю, що обстріл буде, і, можливо, <laughs> я так собі жартую, що це як з вагітністю, з народженням дитини. Ти можеш читати про це скільки завгодно, як це боляче, чи дійсно боляче, питати у інших жінок, а боляче було, не боляче було. Але поки ти це сама не пройдеш, ти не можеш описати, не можеш зрозуміти, усвідомити це. Так само з обстрілом, я думаю. Я про це читала, дивилася відео, але те, як ти себе відчуваєш, сидячи в коридорі під це все, це неможливо. Тож я запишу, поділюся з вами. І отак от. Обстріл буде, я знаю це. І, чесно кажучи, от я вам скажу чесно, це дуже дивне бажання, але мені хочеться, дуже дивне бажання, щоб він стався поскоріше, тому що я вже от від цієї, о, це жахливо, я навіть не хочу це, я кажу, у мене аж сльози, знаєте, що я бажаю те, щоб скоріше стався обстріл, для того, щоб просто я вже зрозуміла, що це, тому що ти не, не я вже не можу, я знаю, що він буде, ну він буде, я знаю, що він буде. Я хочу зрозуміти, що це, я хочу зрозуміти, окей, оце обстріл, я знаю, я вижила. Тому що чому люди так тут живуть, от всі мої друзі, та нормально, бахкає, перегортає, перевертаюсь на іншу сторону, подушкою закриваю, а, нормально, вікна закрив, все, кондиціонер там на гучніше, щоб не чути все-все. І чи там хтось стелить собі, чи вже в метро ходить. Тобто люди адаптувалися, а я ще не адаптувалася, не знаю, як себе поводити. Тож я хочу почути, зрозуміти, окей, я жива, а, окей, я навіть змогла поспати, а, окей, там наступний день трошечки там змазаний, не так не виспалася, але я можу підлаштувати своє життя, там, можливо, час уроків трохи змінити, там на ранок нічого не ставити для того, щоб виспатися подовше. Тобто я хочу усвідомити, що це, і загалом це нові навички. Мені порозказували, що от я сьогодні поговорила, мені реально люди розказують, як вони адаптувалися. От, наприклад, кажуть, якщо ти бачиш сильний вибух десь, І ти чуєш його за п'ять секунд після цього, то от вони мені розказують швидкість звуку, там стільки-то кілометрів на секунду, на хвилину, на годину, і ти розумієш, що він дуже далеко, чи там що світять якимись там червоними, там чогось таке, можна бачити ліхтарики там. Тобто люди такі речі знають, яких я взагалі не знала, і це навички, які ти здобуваєш, коли ти живеш у зоні війни. Я ніколи не хотіла їх мати, як і ніхто з українців, ніхто не хотів, ніколи не хотів їх мати, але така реальність, люди адаптуються. От, я спробую, чи я зможу, і подивимося, як буде далі, буду тримати вас у курсі. В Україні є дуже багато речей, які мене підтримують. Це відчуття, що ти у себе вдома, відчуття, що у тебе є люди, що тебе розуміють, що ти українець, і ти не в оточенні американців, які «Oh, I'm so sorry, I'm so sorry», але ніхто нічого не, не, ну, душевно, знаєте, глибоко вони не розуміють. А тут ти в оточенні людей, яким глибоко так само болить, як і тобі. І це надзвичайно тебе підтримує, коли ти сам у цих обстрілах. І ти там вночі сидиш, дрижиш, і ти знаєш, що хтось теж сидить, дрижить, і ти можеш йому подзвонити, ви разом дрижите, і вам легше дрижати. От, а, в Україні їжа підтримує, не знаю, своє повітря. От мої сусідки по купе, коли я їхала сюди з Перемишля, Краків, Перемишль, Київ, а, окрім цих порад, те, що собачий корм <laughs> треба тримати в руці вночі, вони ще... А, була жінка, яка... Там дві живуть, дві жінки живуть в Україні нині і їздять, їздили, поверталися з відпустки додому. А я і ще одна, ми живемо якби в, за кордоном. Ну, я вже ні. І вона поверталася, і вона живе у Франції, і все так, знаєте, ну, Франція, ідилічно, там, не знаю, корівки пасуться, там якесь французька, французьке село. І вона розплакалася при слові сантехніка, коли побачила, ми там під'їжджали до Київського вокзалу, вона розплакалася при тому, що вона побачила слово сантехніка, тому що я її дуже розумію, тому що дім – це дім, і коли ти живеш за кордоном і розумієш, що ти не за своєю волею виїхав, не можеш повернутися, навіть якщо за своєю волею, і що з домом таке відбувається, і що це твоя батьківщина, так, тому її називають Motherland, так, батьківщина українською, як Fatherland, так, а тут Motherland, коротше, це твоя як матір, так, Стефанія, мамо Стефанія, так. Тому коли твоїй землі роблять боляче, тобі теж боляче. І от вона розплакалася, і я її зрозуміла, бо я теж розплакалася над банкою шпрот, коли я вперше виїхала з Мічигану до Лас-Вегасу, ну, подорожувати Америкою. Я зайшла там в якийсь східноєвропейський магазин і побачила банку рижських шпрот, ще й, знаєте, ще й не українські побачила, ще рижські шпроти. У мене тато завжди любить ці рижські шпроти з коньячком, знаєте, з лимончиком. І я одразу: тато, рижські шпроти, і оце стою і просто... А коли плачеш над їжею, над чимось таким, над кирилицею, над, ну, залежить від того, де ви, Я дуже сильно розумію емігрантів зараз, навіть тих, хто виїхав за своєю волею, бо немає можливості повернутися і дуже болить, дуже болить за свою землю. Але тримаємося так, як я казала, <laughs> не фруструємось, їмо огірки, тримаємося, так, буду тримати вас у курсі. Все. Скоро захід сонця, я пішла готуватися, робити ритуали на розслаблення. Чай, ванна, ванна з чугуну, на секундочку, а не акрилова, як в Америці, яка тобі до щиколотки, <laughs> до середини голені ванни в Сполучених Штатах. А у мене тут чугунна і майже до чого? До вище коліна. Вона у мене висока, тож я пліскаюсь, плещуся і насолоджуюся до того, як заходить сонце. Після заходу сонця я поки що ще плачу, поки що ще трушусь і поки що ще не знаю, що таке пережити обстріл. Тож скоро дізнаємось, дізнаюсь. Все. Всім гарного дня, вечора, ранку. Па-па.